А друга машина відпрацювала у Ростагру Бернацького. Тут машина у нас на 70 міжряддя, Бернацького на 76. Тут машина у нас 32 ряда, Бернацького 24 ряда. Тобто вони є двох розмірів. Можна вибирати любу машину. Значить, машина десь приблизно, можна налаштувати її десь 50 кубів в годину, їй потрібно води. І вона десь на годину підливає 0,8 гектарів. Ця машина лє, і Бернацького лє десь 0,6 гектара виходить в годину. А машина розрахована на площу 85. Ну, прорахунок у нас був, є один партнер, який хоче йому прорахували на 107 гектарів машину. Там виходить два поля, одне 55, друге 52 через посадку. Ну, два такі маленькі короткі поля, длінні. Тобто прирізається проход під машину в посадці по центру, і потім машина поливає ці всі рядки. Машина повний робот, управляється із телефона чи з планшета, підключаєте її. І якщо щось відбувається, вона зупиняється, стоїть, вам зразу приходить сигнал, що у вас машина зупинилася і щось з нею случилося. На ній 914 метрів на катушці труби, працює вона по центру поля, ходить і йде пальмою. Спочатку заходить вправо, вертається назад, йде до краю, лє краї, потім вертається, щоб по сухому їхати, назад вертається, лє центр. Вернулася на центральну дорогу, потім пішла в другу сторону поля. Так само краї полила, потім вернулася в центр. Дійшла до краю, пролила дорогу назад повністю і пішла в другу сторону. Тобто гідрант у нас стоїть у центрі, там ми можемо підключити добрива, може вносити навози. Якщо є навозна версія, значить тут стоїть іще дробілка. Ну, не дробілка, а змільчитель навоза, який додатково змільчає, щоб у нас не забивалися виходи із
Точка одна запітки, да?
точок. Точка одна. Да, точка одна запітки. Значить, в трубі тиск повинен бути 8 бар, тому що 900 метрів у нас треба продавити, і щоб це, тобто, якщо, допустимо, вода 3 бара підходить до гідранта, то від гідранта потрібно нам робити бустерний насос, який буде підвищувати тиск до 8 атмосфер.
Що ще цікавого? Ну, три колеса, електропривод, двигун 75 кінських сил стоїть, крутить генератор, генератор заряджає акумулятори, і в акумуляторів працюють електромотори, які стоять на колесах, і машина таким чином рухається. Навігація своя. Для того, щоб машина ходила правильно, значить, навігація з машини ставиться спочатку на сівалку, є спеціальна конструкція, на сівалку ставиться, і з цієї конструкції вона сіє, записує проходи, потім вона повертається на машину, і вже машина потім поливає ціле літо. Днем ночі лє. Можливо, якісь запитання будуть.